До Дня Соборності на новому мосту Дніпропетровська сьогодні розгорнули кілометровий рушник. Із протилежних сторін його несла молодь, студенти вишів та вихованці спортивних шкіл. Скріплення рушника, видрукованого на банерному полотні, мало відбутися під час візиту президента Порошенка. Через туман він не прилетів до міста. Втім, і без президента Дніпро об'єднав Україну. Дивіться, як усе було.
До початку акції єднання на новому мосту зібралися сотні людей. Людмила каже, намагається брати участь у більшості патріотичних заходів.
У мене це по зову серця. Як у прошлому році, двадцять третього, вийшли до облдержадміністрації по загиблому Нігаяну, коли нас розганяли від тіля, то зараз це якраз все рік спустя ми опять захищаємо свою, свою країну.
двадцятип'ятирічна Маргарита, аби відзначити тут День Соборності, відпросилася з роботи. У руках тримає прапор України, перегорнутий догори дригом.
На мій погляд, це правильний прапор України, це прапор переможців. А з таким прапором ходили як січові стрільці, це прапор ще Київської Русі, прапор Богдана Хмельницького, тобто він під цим прапором ходили, перемагали. А, ось, і якщо ми знаємо картину, є Рєпіна «Козаки пишуть листа», то на цій картині зображено саме такий прапор, жовто-синій.
Тут же ми побачили і вуйка Романа. Так чоловік сам себе називає. Каже, мешкає у Дніпропетровську вже двадцять п'ять років і не пропустив жодної акції єднання. Чоловік чув, що сьогодні на міст до приїзду президента спеціально збирали людей, але в тому нічого поганого не бачить.
Я вже якраз пригадую ті події, які були за Радянського Союзу, знаєте, що дійсно в якійсь мірі людей силою, але потім якісь люди відчували свято. Розумієте? Так само зараз. В якійсь мірі це ганебно, наче що бюджетників зганяли. З другої сторони, вони побачили і наступний раз, я думаю, самі прийдуть, якщо це не буде обов'язково, що там президент має приїхати чи ще хтось. Я вважаю, ще поклик душі повинен бути кожного особисто.
З обох сторін мосту вже наближаються колони з частинами рушника. У строю молодь, вихованці спортивних шкіл, студенти. Вигукують патріотичні гасла, потім співають гімн. У самісінькому центрі мосту рушають на з'єднання. Банерне полотно, стилізоване під український рушник, проголошує «Україна єдина». Об'єднувала таким чином Україну студентка Дінара.
Я азербайджанка за походженням, але це для мене дуже важливо, оскільки Ukraina – це моя друга батьківщина.
Стилізований рушник має довжину у кілометр. Віддрукували його у Дніпропетровську. Обласна влада розраховувала на всеукраїнський рекорд, втім його не зафіксували. На запитання щодо примусової участі в акції до Дня Соборності відповідали так.
Когда мы вот сегодня открыли утром интернет, Честно скажу, это была новостью номер один, и все говорили только об одном. Согнали митингующих, согнали э, общественников, согнали, ну, короче, всех согнали. А скажите, вы видели по их лицам, это были те, кого согнали сюда?
Но были и те, кто согнали, и те, кто не согнали.
Вы знаете, э, если сюда кто-то пришел, как говорят, по разнарядке, ну, значит, кто-то перестарался. Но а разве чиновник, он не единая Украина?
Дуже швидко відрізки рушника роз'єднали. Де вони зберігатимуться, поки невідомо. Софія Богуцька, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.